Потрібно доставити вантажі для бізнесу з Китаю? MeestChina це добре вміє. Можемо літаком від одинадцяти з невеличким доларів за кілограм десь за дванадцять-п'ятнадцять днів. Або ж морем лише від двох з половиною доларів за кілограм. Щоправда, доведеться трішки почекати сорок п'ять-п'ятдесят днів. Зате ж вигідніше, це вже ваш вибір. В будь-якому разі відвантажуємось аж шість разів на тиждень. Митне оформлення вже в тарифі. З нами легко, адже все під ключ. Оплата постачальникам, викуп, пошук товарів – це все ми. Доставляємо все від гель-лаків до автозапчастин. І небезпечні вантажі з батареями теж доставляємо. Головне, щоб ваш вантаж був вагою більше тридцяти кілограмів або вартістю більше, ніж сто п'ятдесят євро. Маємо власні склади в Китаї, тож можемо забрати ваш товар у постачальника. А ще вас супроводжуватиме особистий менеджер. І це не кіт. Звертайтесь, розрахуємо швиденько. А на перше замовлення ще й знижку десять відсотків дамо. З MeestChina ваш вантаж завжди в надійних лапках.